Коронавірусом начальник управління освіти Черкас перехворів, говорить, торік у грудні. Та коли дійшла черга щеплюватися, не вагався.
Вакцинація – це єдиний спосіб захисту себе особисто та і інших людей. Самопочуття, ну, нормальне, відверто нема ніяких поки що реакцій. Очікую, що може і не буде.
На черзі отримати свою дозу препарату вчителька Галина Яровенко. Каже, коронавірус – підступна хвороба і передбачити її перебіг точно неможливо. Тож, аби не ризикувати власним здоров'ям, вирішила вакцинуватися.
Іноді в душі тривожно, тому що можна, ну, отримати різні наслідки від прививки. Проте страх захворіти, мабуть, перемагає всі е, турботи.
Кабінет щеплень організували у шкільному медпункті.
Самопочуття хороше. Коли колили, не відчув. Так що все добре. Через двадцять вісім днів кажуть, що буде ще одне, ще одне вакцинування, щоб повністю був імунітет.
Особливих навичок, як працювати із новою китайською вакциною, не потрібно, каже лікарка мобільної бригади Ірина Ливанова.
По нуль цілих п'ять десятих мілілітра ми вводимо так, як і раніше. Єдина різниця між тим, що там було у флаконі по десять доз, а тут однодозна.
Високу ефективність препарату «CoronaVac», а це сімдесят три відсотки, підтверджують чотирнадцять країн світу, де вона вже використовується, розповідає головна санітарна лікарка області Людмила Кравченко.
Це інактивована вакцина, яка містить у собі вбиті антигени вірусу SARS-ков два, які після вакцинації формують тривалий поствакцинальний імунітет і навіть з урахуванням мутацій вірусу.
Вакцинація необхідна, бо статистика захворюваності в країні і на Черкащині, зокрема, щодня збільшується. Побороти її має колективний імунітет, додає начальниця управління охорони здоров'я Лариса Кошова.
Дві категорії населення, але можуть бути так. За добу у нас лабораторно підтверджених пацієнтів на коронавірусну хворобу сімсот сорок сім осіб. Сьогодні на лікуванні в нас перебуває дванадцять тисяч двісті вісімдесят дві особи.
Сьогодні щеплять сотню освітян. Також вакцину отримають маломобільні групи населення, люди з інвалідністю та їхні доглядальники, додала Лариса Кошова. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.